Доброго дня, мої любі діти! Ось і настало таке довгоочікуване літо. І пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчимо вірш, який називається Літо. Спочатку я вам його прочитаю, а потім ми будемо вчити. Тож слухайте уважно.
Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо, рік для нас не раз приніс.
А тепер давайте спробуємо його вивчити. Повторюйте за мною.
Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо, рік для нас не раз приніс.
Молодці, діти! А тепер давайте спробуємо швидше його вчити.
Літо – квіти, літо – вітер, літо, річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо, рік для нас не раз приніс.
Молодці, діти, в нас так гарно все виходить. Тепер спробуйте самостійно батькам розповісти його. І пришліть мені відео там, де ви його розповідаєте. Я з нетерпінням буду його чекати. А на цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей, діти!